<clears throat> То воно видно? Более-менее?
Знімай вже хоч щось.
Понял.
Йшли треті сутки. Всім привіт, з вами, як завжди, МОЕМОТО. І сьогодні у нас в кадрі Yamaha R6. Якого року?
2003.
2003 рік.
Наконец-то витягнули два слова.
Підбирали з самого початку для дівчинки, шукали їй Yamaha MT-03.
Льохі надо шпаргалку на ладошки написати.
Але Yamaha MT-03 не знайшли і знімаємо тепер Yamaha R6.
Суфлера, суфлера надо з картинкою.
Полтора місяця дождались последнього дня.
<laughs> Надо давати відео.
Це буде офіціальне начало цього відео.
Всім привіт! Новий відос. Новий відос про мотоцикл. Дійсно для пацанчика, який по-любому перше, про що він подумає, коли захоче собі мотоцикл, він подумає про Ямаху. І сама влажна мечта кожного школьника, от у кожного школьника є така мечта, це Yamaha R1 або R6. Ну, R6 типа не true, але теж класно, тому що це R-ка. Всі хочуть бачити букву R. Я думаю, всі з 16 років задумувались над тим, що хочуть собі спорта, тому що він реально виглядає класно, на нього звертають всі увагу, дівчата, він ричить, він їде, він, ну, багато можна придумати емоцій. Так і наш замовник. Замовник теж захотів собі конкретно спорт, конкретно хотів він спортяк. Шукали ми йому, ну, шукали, шукали та й шукали. Тих спортів, їх багато є, вони всі биті, товчені, перетовчені. І знайти щось там живе за нормальні бабки, я повторююсь, тяжко і дуже тяжко. Тому що або ціна дуже велика, або хлам. Тим паче такі мотоцикли, яким вже по 20 років. Їх на ринку просто, ну, не знайти. І такі мотоцикли можна вицепити тільки в одному випадку, якщо тобі дасть на нього хтось наводку. Так і сталося з нашим сьогоднішнім героєм. На цей мот нам дали наводку, що людина вирішила його продати. Само собою, ми захотіли його подивитися.
Сама історія того, як ми підготовились до цього перегляду, вона тривала місяців два. 2 місяці ми ніяк не могли попасти на Софіївську Борщаговку. Все. Тому що то власник не виходить, то в нас не виходить, то одне, то п'яте, то друге, то двадцяте.
А учитуя, як ми писали цей відос, то все понятно зразу.
Да. Після того, як ми подивились цей мотоцикл, нам стало все зрозуміло. Зрозуміло став той факт, що за нього хочуть дорого. Все. І ми почали думати. Ми думаємо, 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 і поки власник сам не передзвонив і не сказав: хлопці, ситуація така, якщо хочете, приїжджайте, забирайте. Приїхали, забрали. Тепер про сам мот. Що це таке? Це Yamaha R6 2003 року випуску з пробігом 27 тисяч кілометрів. Він весь в оригіналі. Чому? Я скажу в оригіналі. Знайти R6 в оригіналі в Україні нам довелося лише один раз. І це було на відосі з підбору синьої R6, він зараз у вас буде, коли ми знайшли мот також з пробігом плюс-мінус 20 тисяч у Львові. Там був 2005 рік, переходна версія, де стояла вилка не звичайна телескопічна, а стояв перевертиш. Це була конкретно версія для європейського ринку, вона випускалась виключно один рік перед рестайлом на осу. Оса, це, ну, зараз ви в кадрі побачите, як виглядає оса. Це та модель R6, яка всім подобається. Вугловатий дизайн, виглядає класно, там вже все перепрацювали, зовсім інша Yamaha. Особисто мені, а моя думка, вона виключно моя, найбільше імпонує саме цей дизайн. 4 лінзовані фари, все таке по принципу, що це у нас, якась мушка? От, виглядає все максимально дерзко, максимально лаконічно з моєї точки зору. Колір цього мотоцикла досить приємний, форми гарні. Що тут говорити? Про дизайн важко комусь щось сказати, тому що він або подобається, або не подобається. Мені цей мотоцикл зайшов візуально. Великим плюсом цього мотоцикла конкретно для себе я рахую, що це ще ті часи, ті роки, коли Yamaha дбала про якість своїх мотоциклів. Коли вони думали про те, як їм адекватно зробити кожен вузол, елемент, щоб воно все стикувалось, не висіло як сопля і не гриміло на кожній ямці. Ямаховоди знають, що останнім часом Yamaha робить откровенну порнографію. Що це у нас по потужності? Тут рядна четвірка, 120 коней. І скількись там момента. Взагалі по барабану, скільки там момента, бо половина цих мотоциклів не доживають взагалі до цього моменту, щоб розуміти, що воно кудись буде їхати. Цей мотоцикл їде. Їде дуже непогано, в нього стоїть прямоток МІВ. Я на ньому небагато покатався, конкретно скажу, що небагато покатався. Але що я для себе відмітив? Напрочуд зручна посадка, якщо порівнювати з новими Ямахами, конкретно з тією ж самою осою. Звичайно, вона не дотягує по посадці до Джиксера тих років. Хоча ні, в Джиксера в тих роках була посадка вже взагалі яд. Це вже в п'ятий-шостий рік, там в шостому році пішла нормальна посадка. Але цивільна адекватна посадка, класні тормоза, дійсно класні тормоза.
Ах, оце воно. Оп. Гей, ла-ла-лей. Правда гарно, коли дівчина на мотоциклі катається. Я зараз темний, як негр. Тому так, вертаємося назад до мотоцикла. Значить, тормоза в нього реально класні. Реально класні тормоза. Вони тут стоять від R1, наскільки я пам'ятаю. Мені дуже сподобалась на ньому посадка, дуже сподобалась комфортна підвіска. Вона дійсно тут комфортна. І, що немаловажно, ергономіка. Ергономіка мотоцикла доволі удачна, як на ті роки, тому що в тих роках джиксера вони були от такі, просто креветки. Це ще куди не йшло, на ньому хоч можна плюс-мінус їздити. Я не можу нічого сказати по поводу того, наскільки люди живуть з цими мотоциклами. Чому? Тому що давно він мені подобається. Я його перший раз побачив, може, в 2010 чи 2008 році. І я тоді загорівся його покупкою. Але тверезо я розумів, що цей спортяк не для мене, тому що, ну, в силу певних обставин. Цей мотоцикл на той момент було тяжко знайти в класному стані. Зараз це взагалі нереальна задача, для того, тому що їх просто немає. І з того моменту я до нього фанатію. Фанатію тим, що це реально такий на сьогоднішній день баланс ціни, дизайну, потужності, ну і реально ліквідності. Ці мотоцикли люди купляють, тому що, ну, це як не крути ерка, вона недорога, вона по міркам нормального спорта, вона недорога. Ну і вона відносно гарно їде, і вона не виглядає старою за рахунок тієї лінзованої оптики. Якщо ви візьмете моделі від Honda тих років, там Kawasaki, Suzuki, вони реально виглядають старувато уже по нинішнім часам. Та ж сама RR 600. Yamaha, як завжди, в дизайні робить штуки класні. Це мені подобається, тому що всі мотоцикли, принаймні до останніх років випуску, де вони щось взагалі перейшли в непонятну ситуацію, коли ці всі циклопи, оці всі лінзи, 5-20, я не знаю, до чого воно йде, ця школа дизайну, але виглядає воно, як на мене, архіуродсько. Пару слів я скажу про сам двигун, його характеристику. Всі рядні шестерки, шестисотки,
Четверки.
фу, блядь. Всі <laughs> да.
М57, топ.
Всі рядні четвірки тих років і взагалі 600, ну, іменно шестисотки, у них є одна біда. Вони не їдуть, поки ти його не крутанеш, хоча б до десятки плюс. Ну, немає в них такої характеристики двигуна, тому що поршня Двигун короткоходний, моменту небагато, і ти не зробиш нічого. Це такий клас, він потребує обертів, але в тому його і фішка. В цілком реальних, ну, в легальних швидкостях ви можете навалювати на ньому з максимально ярким звуком. Оцей плюс, оце все, що може 600, і плюс до того вона дуже легка. Вона класно керується за счет своєї ваги, і це її теж плюс. Багато людей його вибирають виключно через те, що це не здоровий масивний літр, да, якщо ти візьмеш, а це все-таки куций мотоцикл. Хоча за R6 конкретно цих років я скажу, що виглядає вона як свіжий Fire. Fire там от у нас ззаду за кадром, зараз Вадим покаже, у нас стоїть Fire 10-го року. І якщо їх порівняти, то він навіть менший по розміру, ніж ця R6. Мотоцикла багато за невеликі гроші. Цей мотоцикл вже завтра забирає наш клієнт, який його замовив. Він його ще не бачив, тільки по фотографіям, по відео, але він сказав, що я 100% його забираю. Це круто. Чому? Тому що люди нам довіряють. Люди довіряють тому, що ми одразу після того, як його купили, ми повністю все обслужили, ми все поміняли. Зробили ревізію всіх вузлів, і людина отримає мотоцикл повністю підготовлений до сезону. Я рахую, це найкращий сервіс, який можна отримати за гроші, тому що, купуючи мотоцикл через підбір у нормальних хлопців, ти розумієш, що техніку, яку тобі передають в руки на користування, прослужить тобі довго і принаймні в перший сезон тобі нічого не треба робити, тільки взяти ключ, вставити замок і поїхати собі навалювати, кататися. Тепер цікава новина для тих, хто хоче продати свої мотоцикли. Якщо у вас є мотоцикл, і ви хочете його продати, але вам немає часу займатися дійсно цією процедурою, покази, фотки, відео і все інше, витрати часу, ми без проблем візьмемо цю всю процедуру на себе. В описі під цим відео є контакти, ви можете відправляти мені на будь-які соціальні мережі Фотографії вашого мотоцикла з коротким описом, рік, пробіг, стан і бажаною ціною. Якщо ваша техніка нас зацікавить, ми будемо зацікавлені в тому, щоб пропонувати його нашим клієнтам, ми без проблем його поставимо до нас на комісію. Ця опція буде цікава тим, хто продає, і цікава тим, хто хоче купити. Чому? Тому що останнім часом ми стикаємося з дуже прикрою статистикою, що все менше і менше і менше мотоциклів, які дійсно можна підібрати для наших клієнтів. Тому що з усього того розмаїття моделей в різному класі на будь-яких сайтах оголошень, на превеликий жаль, я можу тільки не більше 10% починати розглядати конкретно для покупки наших клієнтів. Для наших клієнтів. В цьому відео ви не побачили жорсткого навала. В цьому відео ви не побачили паління гуми і всього іншого. Цей відос вносив виключно інформативний характер. Тому що для того, щоб навалювати на чужому мотоциклі, треба за той мотоцикл заплатити. А оскільки цей мот вже підібраний для нашого клієнта, ми собі лайтово його познімали, вам показали результати нашої роботи. Ви побачили, наскільки класно ми працюємо. Я можу собі дозволити говорити, що ми класно працюємо, тому що так і є. Ми вкладаємо в душу в кожен підбір. Ми все робимо так, як для себе, бо інакше робити воно просто не має смисла. Інтернет, як казав Вадим, наш оператор, пам'ятає все. Сьогодні ти зробив лажу, завтра про цю лажу знають всі. Не лажайте. Робіть все максимально професіонально в вашій справі. Отримуйте кайф і задоволення від тої техніки, якою ви володієте. Якщо у вас є бажання придбати собі нову техніку, новий мотоцикл, будь-що, не відкладайте це все на завтра. Робіть і кайфуйте уже сьогодні. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. З вами, як завжди, проєкт «Моє мото». Бережіть себе і своїх близьких. Все буде мото. Па-па!
Та ти що?
Чого ви кричите?
Не знаю.
Давай, ти, скотиняка.
Все, давай, бо сонце сідає.
Давай, сонце сідає.
Льохан, прокладка не твоя?
Давай швидше.
Це його. Давай.
<laughs> <clears throat>
Ну от можна було знімати.
Да. <clears throat> Мені треба подумати, скласти в голові, як я буду що говорити.
Ти почни знімати, воно все складеться.
Воно все складеться, я понял. Всім привіт, спортоводи. Що, салют? Хто фанат Ямахи? Хто фанат Ямахи? Ямаху купляють ті люди, які, в принципі, як і фанати BMW. Вони обирають... Та що я піжу? Ні. Всім привіт! У нас сьогодні ще один фінал одної дуже цікавої історії. До речі. Блядь, я не можу сосредоточитися, Вадим.
Чуєш, це щоб люди знали, скільки це нервів займає оце нещастя все, блядь, то, наверное, донатили би, блядь, сука, кожен раз, блядь.
Да.
І особливо Вадиму за його нерви і терпіння.
Мені треба видумати історію по поводу цього всього.
Да.
Леха, ты должен тут узнать.
Це я таки в старості буду.
Да. Ще хуже, ще й мата загнеш.
Я ще по горбу, блядь.
Катя стала, він такий раз.
А тут нема що говорити.
Я знаю, що.
Що ж тут, якщо сказати, якщо воно, звісно. Тут вже нема що сказати. Ловлю волну. Зараз Вадима зб'ють. Всім привіт. Блять.
Цей кадр був хороший. Давай далі.
Леха, единственный кадр був, який
Тепер кажи, з вами моє мото, і ми теж це і оставимо.
Не. Не-не-не. Іди їж вообще. Все, зав'язуй нахер. Поехали. Це хуйня.
Мам, я їду без рук.
Позакривались таки. <laughs> Я ж так і говорю. Так, починаємо. Всім привіт! Новий відос.